Начал э, сильно подниматься, и
Да, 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 да. Я еще такая думаю, туман, что ли, такой. У меня с балкона просто очень видно это все.
и меня ж видно тоже очень.
А что, я включила трансляцию? Ну ладно, включила. И хорошо, пусть будет еще две минуты.
Но они ж тоже пожарные сразу не едут.
Ну,
Из опыта такого, что было тогда.
Ну, вчера быстро приехала, в двенадцать чуть ахнула минут через пятнадцать приехала.
если что, подвиньте, или я сейчас отодвину.
Всех подряд.
Да? Надо то, что тут махала.
Мама не добудет.
Махать буду махала нормально. Отодвину, чтобы не зацепиться. Так, давайте потихоньку будем начинать. А штапишки сняла, так сразу прохладно. Ты привыкаешь к теплу. Так. Включаем. Есть. Так, спина, шия, голова вздовж однієї лінії, очі закриваємо і налаштовуємось на практику. Все ж, все ж причепити. Слухайте своє дихання. Видихайте довше, відпускайте напруження в тілі, які накопичуються в нас, фізичні. Переглядаємо себе зі сторони, продовжуємо відпускати, видихати, відпускати більш тонкі напруження, напруження, які ми переживаємо, різні ситуації життєві, да, різні події відбуваються в нашому житті. І все це ми перетравлюємо, але не завжди відпускаємо одразу. Думки, скануємо внутрішній простір, подовжуємо дихання, з вдихом розширюємось, з видихом відпускаємо тихий видих. І ще один раз. Створюємо ментальне захисне поле, піднімаємо свій внутрішній зір, трошки вище маківки голови бачимо чи уявляємо яскраву Точку, зірочку, яка спалахнула і починає збільшуватись. Ми з вами створюємо разом це ментальне поле, щоб відокремити себе від того, що в нас було, якось трошки вийти з цього простору, да, і зайти в трошки інший, там наповнитися. І ми бачимо, як збільшується цей простір над головою, стає великим, сфера сяюча, не пуста всередині. Торкається маківки голови і проходить дуже повільно, опускаючись вниз, ми промовляємо в подумки мантру хрім, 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 хрім. Занурились повністю. За кордонами цієї сфери залишились всі наші, да, переживання, всі наші оті а, якісь хлопоти, як то кажуть, клопотання наші будь-які. І ми бачимо, як навколо нас розширюється наша сфера і відбувається злиття, об'єднання. Ми з вами формуємо загальний простір, об'єднуємось в ньому, бачимо себе та один одного всередині цього простору. І навколо нас розширюється ця сфера, поступово перетворюється на поле. Ментальне захисне поле, да, воно розповсюджується по всьому залу, наближаючись до кордонів залу, зливається з ними і зупиняється. Ми уявляємо, що ми піднімаємось вгору, складаємо руки перед грудьми в намасте, також уявляємо, як ліва нога робить крок вперед. І ми уклінно вітаємо один одного на практиці. Ми сьогодні з вами продовжуємо практикувати різні види, да, динамічних таких зв'язок, різних асан. Да. І зараз пропоную всі схресно сидять ніжки. Да? На початку схресно. Да? Потираємо долоньки, потираємо руки зверху, проходимо суглоби такими коловими, да, рухами. Пройдіться руками, все, все, от тулуб, да, ніжки повністю. Да? Позначте для себе оцю присутність вашої свідомості в тілі через торкання. Угу. Все ще не пройшли, допроходьте, торкніться, встряхніться. І з вдихом піднімаємо руки вгору, пускаємо вниз, вдих, видих, вдих, Видих. Голова рухається вгору вниз разом з руками. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, руки залишаються вгорі і видихаємо. Одна рука тягнеться вгору, вдих. І лопатка опускається. Інша. Вдих, розтягуємо бічну частину тулуба і подовжуємо руку вгору. На вдиху, на видиху вниз. Вдих, видих, вдих. Видих, дві руки, вдих, дотягнулися. І розкриваємо руки через сторони вниз, голову опускаємо вниз, видих. Рухаємо плечима назад. Зупиняємось, одна рука збоку і рухаємось тут. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зараз вдих і залишились тут. А з видихом повертаємо грудну клітку до килимка. Видих. Розкриваємось, вдих. Подивилися на стелю, подивилися на килимок. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. На вдиху піднімаємось, видих, зміна рук. І в іншу сторону. Вдих, залишаємось тут, скручуємось, видих. Розкриваємось, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, ми піднімаємось, провертаємо плечиками і продовжуємо далі. Руки піднімаємо вгору, вдих, скручування в одну сторону, руки опустили, видих. Розкручуємось, руки піднімаємо через сторони, вдих, в іншу сторону, видих. І продовжуємо видих, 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 видих. І видих, Видих. І останній раз. Вдих і видих. Розкручуємось, переходимо в положення на коліна і підвертаємо пальчики, сідаємо зверху. І під час, коли ми працюємо з ручками, тут, да, з суглобами рук, ви то підвертаєте пальчики, то від себе. Тут ви відчуєте, коли вам треба це зробити, то під себе, то від себе. Витягуємо руки вгору. На вдиху пальці вгору, на видиху пальці вниз. І ваша увага переміщується ось сюди, в суглоб. Да? І ось тут ви відчуваєте цю дію. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Прямо і захопили всіма, да, пальчиками великий палець. Починаємо крутити кулачками в одну сторону, в іншу. Потихеньку розводячи руки в сторони, продовжуємо. Да,